Вітаю я вас всіх. Прийшла на обід, рано зварила супчик, а тепер я хочу пообідати. Супчик, звісно, м'яска є обов'язково кусочок, він смачний. Кидаю петрушечку, картошечку, цибульку, морквочку, все вариться. Потім я замісила таке тістечко, як ми місимо на тісто. Розкачала я той пласт, нарізала дрібнесенько петрушку, посипала я потім пластове, тоді закачала його в рулетик, рулетком, порізала на такі от кусочки і тоді кидаю варити, кінчати варити суп. І все. І будемо обідати. От так поріжете тоненько і дуже смачно. І вітамінів полно, і смачне. Будьте мені здоровенькі, обідайте щасливо, дуже смачний супчик, дуже смачний. Будьте здорові, будьте щасливі всі. Удачі вам і добра. Бабушка Тамара.